В головних ролях сержант Петро, солдат Микола. Часова пастка.
Агов, хлопці, мені повідомили про мінометний обстріл цього району. Швидше знайдіть укриття.
Дякую за інформацію.
Пане сержанте, сюди. Хто ж знав, що тут одразу сходи?
Обережно, Микола, тут можуть бути пастки.
Ядрьом батон, пане сержанте, я, кажись, на розтяжку наступив.
Як все пливе, тобі фартануло, Микола. Це лише V R R, галюційна граната. А ось, кажись, і обіцяне бомбардування. Прийом, прийом. На зв'язі сержант Петро. Немає зв'язку.
Це, пане сержанте, я не можу вже сидіти без діла. Холодно якось, невже за годину сніг випав?
Ти хто такий?
Как вы туда прошли? Я вас не видел. Мужики, полегче. Оружие на землю. Или вы шпионы?
Що за цирк? Ви чому так наряжені?
Мужики, я вас не совсем понимаю. Ладно, штаб возьмем, переводчика найдем и допросим.
Це що за пранк? Ми де опинилися? Заходили в один підвал, вийшли в іншому?
Ладно, Серый, вызывай машины. Я вообще не кумекаю, что они говорят.
Эх, еще одна ошибка, и меня уволят с поста.
Серега, это кого вы привели? Что-то они странно выглядят. Вроде как военные через сто лет.
Мне сказали, вы не здешние. Вы откуда?
Я з Харкова, Микола з Рівненської області. Ми не розуміємо, як і де опинилися.
Не переживайте, вы в Севастополе. Немцы в трехстах километрах отсюда. Ты говоришь, вы из Харькова. Ну, значит, отправлю вас к Егору. Мой сын. Командир. Отбивают немцев под Киевом.
Так, ви все правильно зрозуміли. Я з паном сержантом опинився у минулому у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ми опинились у розташуванні Єгора Козачкова, українця. Хлопці, Семен повертається.
Немцы идут, немцы.
Приготуватись! Вогонь!
Скоро німці були повержені, нас з паном сержантом. Це, звісно, не здивувало. Ми, як могли, старалися попасти у сьогодення, але з часом втратили віру у це. Навіть взірвали свою лабораторну. З часом ми поодружувались. Але одного дня попали у аварію. Нас не вдалося врятувати. Найгучніші новини тижня.
Але машина часу повернула нас, ніхто нам не повірить, що з нами сталося. Хлопці, єлі вас відкачали, треба думати перед тим, як по підвалах лазити.